І так, е, сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, е, я покажу вам, як це м, почати YouTube. Це вже гайди не по іграм, можна сказати. Е, я зараз тоді поміняю аккаунт, тільки щось. О, ось. М, Наприклад, я поміняю на свій якийсь отут, де ніхто не підписався. Е, самі головні, е, от все, що вам потрібно, це щоб був нормальний голос. М, Бо людям більше всього подобається голос е, самого ютубера. Е, ну і контент. Е, ви можете знімати як і влоги, там, як ви їздите по різним країнам, або в Києві десь е, подорожуєте, де як. Ну, хто як. Або ігри. Ігри можете брати ідею з мене, я дозволяю. Е, тільки не забувайте писати. Е, я в коментарях напишу, е, що треба. Ну, ідея від е, ROMUMUS U A, наприклад. Е, щоб знали люди, що, е, що це моя ідея. Значить, ось у нас е, ми зробили канал. Е, Створюйте контент на будь-якому пристрої. Ми е, нажимаємо "Створити". Наприклад, у нас є відео. Отаке, наприклад. Е, спершу нам треба зробити монтаж. Але е, моя мама почала е, новий канал, ну, свій канал, і у неї без монтажа вже е, скільки ж там? Більше десяти переглядів вже на одному відео без монтажа. Е, бо, бо людям подобається, от, як знімають дорослі люди, у дорослих людей більш е, хороший голос. Чому от у дітей, е, ютуберів, у них вони попрошайки такі, що е, дай Боже, що дай, е, кажуть: "Ну, будь ласка, ну підпишись на мене". Ні, я не такий, я, ну, Я просто можу сказати: підпишись, якщо хочеш, якщо не хочеш, не надо. Е, значить, це я використовую. Е, це ніяка не реклама, зараз я скажу. Я використовую от на планшеті, на телефоні, я використовую YouCut Video Editor. Е, дуже прикольна програма. Е, особливо, якщо завантажити в, в, взлом. Е, тобто ви завантажуєте взлом, і тут у вас все доступне. Е, нажимаєте новий, і, наприклад, е, вам хочеться взяти, не знаю, там, таке відео об'єднати з, з, наприклад, таким. Потім от у нас є звук.
Hello guys.
Зараз я його збільшу. Е, тобто нам не подобається, нам хочеться взяти будь-яку музику. Ми беремо, наприклад, Sleep Well. У нас з нашого пристрою все.
Today we have a list.
Але е, є одне але, воно завантажується, ця музика, е, де оце, оця оранжева паличка. Тобто, якщо ви хочете спочатку музику поставити, то вам потрібно отак прям. Ем, е, якщо ви хочете зробити шортс, то вам потрібно взяти ось це відео і зменшити його ось так. Ну, на ноутбуці, на комп'ютері, на ноутбуці краще всього використовувати Wondershare Demo Creator.
List of top cinco.
Так, я знаю, він трохи такий собі, ну, е- він безкоштовний і там мені дуже подобається. Особливо я так його використовую. Це теж не реклама. Е- значить, я використовую. Зараз я не можу показати, бо у мене на ноутбуці немає інтернету, щось тільки от загрузилось відео. Можливо, якщо ви бачили, то там відео таке е, "Спробуй не засміятись челендж". Так от. Ем, е, я його еле-еле вигрузив за допомогою мого Samsung Galaxy S сім, S сім Edge. Да, е, мобільні дані. Роздав собі на ноутбук, і прийшлось так. Бо по-іншому не вийшло. Тобто ми можемо змінювати швидкість.
Hello guys.
Крива. Можна криву зробити, наприклад.
Hello guys.
Ось так.
Hello guys. Today we have a list of top five cars. Número cinco. Big Car.
От воно пошвидшується. І тут воно так оре. Якщо воно так оре, і нам потрібно, щоб було чутно музику, відео, ми ставимо десь тридцять. Виглядає. Ну і нажимаємо потім зберегти, це зрозуміло. Я рекомендую, як тут рекомендовано написано, ось, е, нажимайте рекомендовано, бо якщо ви поставите тисячу вісімдесят, ну не дуже збільшиться, а якщо чотири ка, це буде один гігабайт. Якщо у вас величеньке відео, ну і в принципі вообще будь-яке відео там. Е, а щоб YouTube Shorts вигружати, то я ж сказав, е, ось так робите, як я. Але на Wondershare Demo Creator там є спеціальна, от коли ви експорт робите, е, я, можливо, одного разу зніму, як розберусь з інтернетом, я зніму, як робити на комп'ютері, починати YouTube. Так, добре, ми зробили перше відео. Виставляємо його. Я, наприклад, не забувайте, не забувайте, якщо ви на планшеті або телефоні, не забувайте, будь ласка, ставити назву, бо оце от сьогодні яке там? тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року воно буде назва. Тому ми беремо е, і пишемо Ев... Ой. Е, ще оце воно не зря сюди зайшло. Якщо ви не хочете, щоб ваше відео взагалі ніхто не брав, ви можете просто поставити заборонити створювати ремікси. Або дозволити створювати ремікси з, з, лише з аудіо. Це тобто е, люди зможуть просто ваш звук з відео. А якщо аудіо і відео, тоді взагалі і то, і то. Тобто вони зможуть в шорцах просто отак от ставити. Наприклад, пишемо Evil Wave Easy Peasy Lemon, Lemon Squeezy, я не знаю, Squeezy. Easy Peasy Lemon Squeezy. Т Т Д. Ой, тут у мене кішка бігає. <laughs> Нюся, дай мені записати відео. Наприклад, додати до списку відтворення. Це вам потрібно зробити список відтворення. Ви знаєте, що у мене є свій список відтворення, всі відео на каналі. Е- Це відео теж в ньому входить. Я після цього відео зро- зроблю список відтворення гайди, де ви зможете подивитись всі гайди на моєму каналі. Тобто будуть, буде ще гайди Roblox, гайди е, в інших цих. Бо більшість гайдів пов'язана у мене з Roblox. Далі ми натискаємо «Далі! Oh my God!» Далі, далі. Е, якщо ви не хочете, щоб ваше відео було в YouTube, в YouTube Kids, тому вам не потрібно вибирати так це відео для дітей. Не буде тоді е, цих коментарів. Тому краще всього е, натискайте «Ні, це відео не для дітей». І якщо у вас нечайно стоїть оце, е, завжди дивіться, так показувати моє відео лише е, глядачам віком вісімнадцять років, ви міняєте «Ні, відео підходить для глядачів до вісімнадцяти років». Тобто мені, всім іншим, наприклад, народилась дитина і може дивитись ваше відео. Ну, якщо там матів нема, навіть якщо ви їх запікали, ви загружаєте, але, можливо, буде авторські права. Вам, якщо є авторські права, ви можете вибрати вообще просто вирізати музику, вирізати той момент, поставити іншу музику. Або нічого не робити, і тоді в деяких країнах, в деяких регіонах це відео буде недоступне. Бо там сказано е, щось погане. Наприклад, у мене було «Кохайтеся чорнобриві», так воно не було доступне, я так розумію, в Росії, в деяких регіонах, бо, бо там щось сказано погане про Росію, я так зрозумів.
Е, нечайно відео перервалось, тому що е, цей той самий виключився планшет. Е, значить, е, тепер нам потрібно, якщо у вас є якась, наприклад, е, е, штучний інтелект якийсь, ви заходите ем, в чат джі пі ті. Якщо у вас чат джі пі ті чотири, то ви можете зробити в ньому, попросити його зробити картинку. Але е, він, е, ну, це платно. А от я використовував для мами, е, знову ж таки, для Світло Сонця канал. Вони, можете її називати Світло Сонця, не знаю. М, Зараз я знайду свій чат Sonic. Бо, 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 бо він дуже от, е, прикольний в плані, що йому нічого не треба платити для того, щоб. Для того, щоб він робив картинки, йому не треба платити. Ось чат Sonic. Правда, там, можливо, ну, він не завжди робить добре ці картинки. Взагалі, я хотів це відео з цим, як він називається? А, перше, вам потрібно зареєструватись в чат Sonic. Е, цеєчки, вам потрібно е, зареєструватись, і якщо ви хочете, ну не хочете ви малювати, це думати такі, напрягати голову. Е, ото як в тому мемі котик. Знаєте такий мем? Отут а, справа зараз появиться. Якщо знайду. <laughs> Так. Е, просимо його: зроби фото на, е, наприклад, ви назвали свій канал м, Люблю світ. Чогось тут а, і так робиться, не знаю чому. Бо тут вообще англі... взагалі-то англійський. Ще я хотів це відео, як я казав, з вебкою зняти, але щось не вийшло, бо воно щось перевертається, ця вебка. Ось він уже надсилає нам М-м- цікаво, цікаво. Ми нажимаємо завантажити. Все. І е, тепер беремо, заходимо на наш канал. Ось, як я показував. Тобто ми е, тепер нажимаємо на олівчик. Ой, я, походу, не туди нажав. Ось, нажимаємо на... Е, нажимаємо на фото. І, і воно чогось не збереглось. Добре, візьмемо цього кота. Оцього. Буде він у нас. Е, тут можна зробити, типу, е, такий ось. Але ось так, наприклад, ви можете взяти будь-що, будь-що, але ем, буде ось усі пристрої, це буде на всіх пристроях воно буде виглядати. Комп'ютер це буде виглядати як на комп'ютері, телевізор це як на телевізорі, ну і ви зрозуміли. Ем, Наприклад, ми поставили таке, нам подобається. Ем, Ось уже наш канал преобразився, можна так сказати. Тепер нам потрібно м, зробити, напевно, щоб наш канал кращий став. Тому ми можемо ще попросити е, у чат Соніка придумай, е, придумай м, цей, назву канала на YouTube для малювання. Тобто ось він нам придумає, він нам придумає багато. Е, звідайте мистецтво, канал для творчості. Е, канал для творчості, ну, нормально. Е, а якщо придумай Те декілька. Декілька. М, е, Канал для творчості, творчість у кадрі, малюнки та багато іншого. Майстерня мистецтва. О, навчання малювання на YouTube. Це, е, оце вже майстерня мистецтва. Це дуже прикольно звучить. Ми заходимо назад в YouTube. Ой, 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 ой. Це у мене переключилось на енергозбереж... енергозберігальний режим. Але нічого, мені здається, страшного. Ми зайшли на наш канал, нажимаємо ось цю знову пенсіл наш. І е, якщо ви не хочете просто запам'ятовувати, беремо, заходимо в чат Sonic зараз. Е, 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 що твориться? Заходимо в чат Sonic і ми е, беремо і copy to clipboard. У нас є ось так тепер. Ми заходимо на YouTube. І е, тут буде дуже багато тепер мороки. Е, зараз. О, ось наша майстерня мистецтва. Просто видаляємо все лишнє. Майстерня мистецтва. Можна додати від ROMUMUSA. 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 Ну, а ви добавте по-своєму, зробіть. Е, е, Нове ім'я відображатиметься лише на YouTube, його можна змінювати. Добре, ну що ж, всім до, до нових зустрічей. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Це Україна понад усе. Це був гайд, як розпочати свій YouTube канал. Ще е, рекомендую вам один, е, одну програмку для малювання Ibis Paint X. Е, краще всього завантажувати зразу взломану версію. Наприклад, е, от я Картинку гри там намалював. Ще Roblox намалював тут. Ем, ще таку намалював. До гри е, такі штучки намалював. Тобто е, тут можна малювати. Е, ось відео для відео. Е, це вже відео вийшло на каналі. Е, ну що ж, ось, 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 ось. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Тут можна навіть малювати на взломці такі відео. Зараз. Дрі- е, Дивіться. Зараз треба його. Треба, треба. Де ж тут ці штучки? Ой. От ось все. Add frame. Е, тобто. Угу. Тобто ви можете взяти, перемістити цю рамку. Ось так от. Можете намалювати собі для відео такі штучки, як я роблю. Е, Робите, берете, е, тобто трансформ, і краще всього я буду отак робити. Repeat. М. Ну, тобто, ви зрозуміли, так? Ось о, всі чотири штуки. Зараз добавлю ще канал маминий, моєї мами. Ось канал. Ну що ж, тепер вже точно папа. Папа, папа, папа. Graduate.